За весь час, поки я досліджував гори, я відчував себе наче на курорті. Та все ж таки без пригод не обійшлось, тому давайте швидше переходити до початку. Я бажаю тобі приємного перегляду, та не забувай про вподобайку. Як ви пам'ятаєте, минулого разу я відправився на саму велику гору, що була на нашому материку. І одразу, як я потрапив на неї, мене зустріли два вовки. Після сутички із попередніми представниками їхнього роду, я гадав, що вони мені не супротивники, та якщо втратити пильність, то вони можуть дати тягла. Правда, це тільки поки. Побігавши певний час по горі, душка, яка повинна реагувати на скарби та срібло, так і не показала признаки свого існування. Проте я знайшов ще одне яйце та зрозумів, що тут знаходиться обсидіан, тому трішки його добув. Після чого мені відкрилися рецепти нових стріл та покращення для верстака. Ще впродовж якогось часу я знайшов кам'яного голема та вже був готовий до суворого двобою. На щастя, моя далекоглядність в прокачуванні булави мене і тут рятувала. От тільки чого не скажеш про мою обережність. Я так сильно захопився, що не помітив, як він мені зніс майже все ХП, через що я майже не відкинувся. Та, на щастя, мені все-таки пощастило його побороти. В скрині, що була в будинку поруч, я знайшов насіння цибулі. Такого в грі я раніше не бачив, тому був дуже здивований, та, звісно ж, зрадів такій знахідці. Паралельно цьому я помітив, що душка нарешті зреагувала, тому я відмітив місце, де вона вела себе активніше за все, та пішов далі у розвідку, так як медовиця насупротив морозу вже закінчується, і я хотів дослідити якомога більше території за цей невеликий час. Разом з тим я вирішив прокопати одне цікаве місце, в надії, що там є щось цінне, проте окрім груди кісток, там нічого не було. Із настанням ночі я вирушив назад додому, щоб не провокувати долю, та за 2 хвилини я встиг дібратися до нашої лісопильні. Одразу прибувши на базу, першою ж справою я змінив килим біля нашого каміну. Після чого я перевірив всі нові крафти, які мені тепер доступні, та зрозумів, що на покращення верстака нам не вистачає заліза, так як ми використали його для покращення наших обладунків та інструментів. Саме тому на наступний день я та Ілля вирушили на болото в пошуках крипт, щоб іще раз забити дракар залізом. Кількість днів ми навіть вже не рахували, тому що для нас це тупо рутина. Важливо лише одне, те, що в нас знову є повний візок заліза, та я прийнявся його переплавляти, з надією, що цього разу нам точно цього буде достатньо. Позаймавшись домашньою рутиною декілька днів, я зрозумів, що займаюсь не тим, так як залізо нам не так і потрібне на даний момент, тому я вирішив продовжити розвідку в горах, та цього разу підготувався більш серйозно. Також вже приймав портал, який раніше вів на болото, та вирушив в гори.
Під кінець першого дня моєї подорожі я знайшов дивну печеру. І так як вже була ніч, я все-таки вирішив зайти всередину та перевірити, що там і до чого. Та як би мене не тягнуло розвідати печеру, болото навчило, що в подібні місця просто так йти не варто. Тому я все-таки вирішив поставити зовні портал, щоб в разі чого швиденько повернутися та забрати свої речі. Ще я поставив скрині, щоб розвантажитись, так як був забитий різним мотлохом. Після чого повернувся назад у печеру. Перші супротивники були кажани, які нічого страшного із себе не представляли, проте були доволі докучливими через свій маленький розмір. Спустившись нижче, я знайшов двох ульфів, які дрімали на підлозі, та на диво швидко з ними розібрався. Далі на мене очікували двері, які підсвідомо давали зрозуміти, що там або щось цінне, або дуже небезпечне. Зайшовши всередину, я знайшов доволі цікаву тканину та ульфа, який, по ідеї, оберігав шерсть Фенріра, з якої можна скрафтити сет на ближній бій. У ще одній схожій кімнаті не було нічого цікавого, тому я пішов далі. Також я знайшов наскельні малюнки, але так і не зрозумів, в чому їхній сенс. Можливо, просто декорація, а можливо, в цьому сховане щось цікаве. В кінці нижнього рівня печери я знайшов іще один вівтар із хутром Фенріра та повернувся назад на початок. На жаль, із цікавостей це все. Печера закінчилась майже не почавшись. Заходячи всередину та починаючи розвідку, я був більш наляканий, ніж зараз, так як печера доволі безпечна, незважаючи на її місцевих жителів. Вийшовши назовні, я помітив, що вже був день, та ринувся до скрині, щоб забрати все саме цінне з собою та продовжити далі свій шлях. От монтую зараз і думаю, чому я не телепортувався додому, щоб розкласти все по скриням, та не повернувся назад і пішов далі. Дурень, не інакше. Під час того, як я розбирався з інвентарем, на мене напав вовк та ледь мене не вбив, так як я був перенавантажений ресурсами. На щастя, все обійшлось, та я вирішив далі досліджувати гору. Потенційно знайшовши місце знаходження срібної жили, я вирішив підготуватись, та мої плани тимчасово призупинив голем, тому я швиденько з ним впорався. Та я б не сказав, що це було для мене легко, ще й дракон чомусь вирішив зі мною погратись.
Розібравшись з усіма неприємностями, я все-таки вибудував який-не-який, але захист, та поставив портал. І відправився на базу, щоб розкласти речі та поповнити баф бадьорості, який знадобиться мені при розкопці срібла. А ще я вирішив використати кристали, які добув під час досліджування печери, та закристалив вікна. Після чого я пішов пропускати ніч, та на ранок 205-го дня я вирішив добувати срібло. На превеликий жаль, частина срібла була в камені, що ускладнило її добуток. Та незважаючи на це, все-таки мені вдалося обкопати жилу, нехай на це і пішло трішки більше часу. Після чого я приступив до головної частини, з надією, що старий метод по швидкому добутку срібла все ще працює. І він таки спрацював, правда частково, один кінець жили повністю розпався, а от решта залишились на місці. Можливо, всьому вина саме місце спауну, а можливо і щось інше. Проте розбиратися із цим часу не було, тим паче, що в мене зламалося кайло. Я швиденько забрав всі ресурси, які лежали, та відправився на базу лагодитись. Ближче до вечора вже вся срібна жила лежала в скрині біля порталу. Саме тому я відніс все каміння на базу та пішов відпочивати. Повернувшись вранці на гору, я поставив мітку на портал та вирушив далі у розвідку. На половині свого шляху я знову зустрів кам'яного голема, якому ще й допомагав дракон. Звісно ж, з големом я розібрався та знову на межі життя та смерті. Також гарною знахідкою була печера біля нього. Проте заходити всередину я не хотів, та просто поставив відмітку на майбутнє, а сам пішов по сигналу дужки шукати жилу срібла. Знову розкопавши всю жилу, я сподівався, що цього разу нарешті вийде добути її за пару ударів кайлом. Та не збулося. Натомість в мене вийшло знову швидко добути хоча б один хвіст цієї жили, після чого, врешті-решт, я розібрався з іншими хвостами. Майже вночі я нарешті закінчив переносити каміння та руду до порталу і нарешті повернувся назад. Ну а на ранок я вже був готовий транспортувати все добуте срібло на базу. Саме тому я взяв з собою візок, наївно думаючи, що таким чином зможу перевезти ресурси.
І якось так я транспортував срібло на базу. Та здивований, що в мене взагалі хоч щось вийшло, якщо чесно. Як би то не було, все-таки срібло було доставлено до плавилень. Тому без жодних зволікань я одразу почав його переплавляти. Поки плавилось срібло, я вже по класиці займався фермерством. Та навіть перевірив ефективність скотарства в цій грі. І був розчарований, так як за весь час кабанів небагато є з'явилося. Ба більше, це навіть був їх максимум. Напевно, їм потрібно більше місця, і тоді вони зможуть ефективніше розмножуватись. Та мене це не влаштовує, тим паче, що в мене вже є набагато ефективніші рецепти, де не задіяне м'ясо кабана. Тому, гадаю, із скотарством на цьому ми покінчимо. Та вже під кінець 210-го дня все срібло було переплавлене, тому я прийнявся переносити його до нашої ковальні. Звісно ж, тепер мені відкрилась велика кількість крафтів, та першою річчю, яку я зробив, була нова накидка із вовчої шкіри, яка виглядала набагато краще, ніж те, що в мене було до цього. Також нарешті я згадав про поличку для знаряддя, щоб покращити верстак до 5 рівня. Та заодне трішки покращив нову накидку. Разом з тим, я нарешті зробив собі нового щита та молот, який називається холодник або ж холодник, дивна назва, та нехай буде. Ну і раз срібла вистачає, то я покращив до максимального рівня нового щита. Що ж, після невеличкого відпочинку я був готовий повертатися в гори, чим і зайнявся. Тим паче, що тепер завдяки новій накидці я можу перебувати в горах скільки знадобиться, тому що в мене з'явився імунітет до холоду. Головною метою цієї подорожі були вовки, а точніше їхня шкіра, так як з неї крафтились нові обладунки. Ну і срібна руда, звісно ж. Але перед цим я вирішив все-таки зайти в печеру та подивитися, що там буде цікавого. Ну а з цікавого була чергова кімната, де я зібрав трішки шерсті Фенріра, якийсь відстійник та місце знаходження нового боса. Ну і знову відстійник. Ще я знайшов дивне місце, де лежала купа риби, яка називається тетра. Звісно ж, від такої халяви я не міг відмовитись. На цьому шоу печерні цікавинки було закінчене. Черговий раз я зустрівся із Фенрінгом. Та цього разу я навіть не проти, так як тести нового спорядження ніхто не відміняв. Звісно ж, я не забув про те, що в цій області дужка показувала ознаки активності, тому прийнявся розкопувати жилу. На це пішла уся ніч, та все ж на ранок жила була повністю гола, і нарешті в мене вийшло зробити те, що я намагався реалізувати попередні два рази. Довго не думаючи, я залишив всі добуті ресурси в скрині на місці розкопок, а сам відправився до порталу, щоб просортувати всі зайві речі, та повернувся назад, щоб забрати решту та принести срібло ближче до порталу, після чого відправився на пошуки нових жил із сріблом, які, до речі, були доволі успішні, так як після 10 хвилин розвідки я вже зміг знайти одне місце знаходження. Та вже по попередній тактиці я миттєво добув цілу жилу. В такому ж темпі було знайдено ще щонайменш 3 жили, дві з яких були, до речі, подвійні.
І от на годині вже 7 ранку, та це не час в Вальхеймі. На добуток срібла я витратив всю ніч, та воно вже очікує на мене біля порталу. І я навіть придумав один доволі дивний спосіб, як його швиденько транспортувати на базу. План доволі простий. Я разом із возиком спускаюсь з гори до цього берега, після чого підпливаю дракаром та перевантажую всю руду із возика в нього, та спокійно собі пливу на базу. Все доволі просто та геніально, тому приступаємо до реалізації. На моє здивування, все спрацювало саме так, як я і планував, без жодних зайвих пригод, чому я дійсно радий. Справа залишилась за малим, а саме потрібно просто перенести руду ближче до плавилень та реалізувати все нажите. Радий вас вітати в майбутньому. Як ви можете бачити, наш жилий поверх трішки покращився і на мені навіть вже нові обладунки. Та, на жаль, відеоряд, де ці всі події відбулися, був зіпсований. Так як, що ви думаєте, в мене вимкнуло світло. І ні, це відео не записується в той момент, коли по всій країні були погодинні відключення. Це просто локальна проблема, через що навіть більше прикро. Та я зараз це все пояснюю для того, щоб вас попередити, що будуть моменти, які, на жаль, через це були втрачені. На наступний день до мене приєднався Ярик. Я передав йому новий комплект обладунків та провів екскурсію по оновленому другому поверху. Та ми вирушили назад в гори, щоб він відчув чудовість гірського біому, так як я дуже сильно кайфанув від нього, тому що тут немає мобів, які спавняться після кожного пройденого тобою сантиметра, немає слизів, драугрів та велетенських дерев'ях, які вилазять із-під землі. Тут навіть руда добувається набагато швидше, хоча й потрібно трішки побігати із дужкою на поясі. Коротше кажучи, цей біом для мене справжній курорт після болота. Вже ближче до вечора ми натикнулися на ще одну печеру, і це стало чудовою нагодою показати її Ярику. Та цього разу, попри вже знайомих мешканців, ми несподівано вперше познайомились із культистом. Та, на превеликий жаль, він тільки виглядав небезпечно. Насправді, попри ефектні атаки, шкоди від нього було небагато. Також в тій же кімнаті ми знайшли великий вівтар, де була купа шерсті та пазур Фенріра. Та, як виявилось, стіни були вкриті також шерстю, тому я не зміг відмовитись від спокуси забрати все це з собою. І, на жаль, із цікавого це все. Печера доволі швидко закінчилась. Побігавши по гірському біому ще 2 дні, ми втомилися та відправились назад на базу.
І раз ми добули в печері трішки джуту, то я вирішив його використати в декоративних цілях та поклав червоний килим на вході. І раз тяга до гір в нас зникла, ми вирішили всі сили віддати будівництву, тому почали будувати новий порт. І вже після 3 днів спроб та помилок почало вибудовуватись доволі симпатичне місце. Та це лише початок. Ну а далі вже приступили до основної частини порту, яка в загальній сумі ще не раз видозмінювалась. Під кінець порт виглядав доволі непогано та міцно. І це ще був не фінал, так як після цього нам у голову прийшла ідея побудувати тут основний склад. І отут почалось саме цікаве. Після бурхливого будівництва ми вирішили трішки змінити направлення нашого розвитку та почали збиратися до битви із четвертим босом, якого прозвали Матір. Тому як тільки ми взяли все необхідне, одразу пригнули в дракар та вирушили до матері, незважаючи ні на що. Та вже на ранок 249-го дня причалили до берега і почали підніматися угору. Біля місця виклику боса нас чекали два кам'яних големи, які достали нам чи немало клопоту. Також за свою неуважність мене добряче так приклали до землі. На всілякі дрібниці по типу битви з големами та пошуку яєць для виклику ми витратили іще один день, та бій з матер'ю символічно почався уже на 250-й день.
Перемога над цим босом відкрила для нас інженерний стіл, та після його встановлення відкрилось іще багато різного і цікавого. Та це було не саме головне. Особисто для мене самим головним була активна здібність, яка дозволить нам плавати майже завжди на повних парусах. До речі, повертаючи дракар додому, я помітив, наскільки класно виглядає наш порт, як фундаментально виглядає заплив та сам причал, який прикрашає поки що самотній склад. Та це буде виглядати набагато краще, коли я побудую ковальню, але це відбудеться за кадром, по вже відомим причинам. По мірі нашого розвитку робочий простір, який необхідний на базі, зменшується, тому я вирішив перебудувати головний будинок та зробити його більшим. Проте саме будівництво відбудеться за кадром, так як воно нічим не відрізняється від будівництва того ж самого складу, який ви вже бачили. Все те саме, тільки в більших масштабах, тому давайте я вам краще покажу, що вже вийшло. Також не дивуйтесь деяким деталям, які ви побачите, тому що ці кадри з далекого майбутнього, а якщо точніше, з далекого 330-го дня. Пишіть ваші думки щодо нашої бази. Сподіваюсь, що цей відеоролик вам сподобався. Якщо так, то, будь ласка, поставте лайк та напишіть коментар. Це дійсно допоможе в розвитку каналу та в просуванні відео. Підписуйтесь на канал, якщо цього досі не зробили, та заходьте в гості до нашого Discord серверу. Посилання в описі під відео. Вельми вдячний вам за увагу. Бажаю всім найкращого та до нових зустрічей.